Є такий стан, коли всередині тихо, але важко. Ти ніби наодинці з собою, ніби знаєш, що робити, але не можеш зрушити. Усе, що раніше надихало, більше не торкає. Ти відчуваєш, що світ чекає від тебе чогось, але ти не впевнена, що в тобі ще є щось, що хочеться дати. Це відео для тих моментів. Не про те, як змусити себе діяти, а про те, як зрозуміти, звідки починається внутрішній рух. Про силу, яка не показна, не агресивна, але незламна. Про волю до сили. Як писав Фрідріх Ніцше, і про те, чому самотність іноді частина цього шляху. Ніцше – один із найнеправильніших філософів. Його не можна сприймати буквально. Він не був циніком, як часто думають. Він той, хто шукав сенс у світі, де Бога більше нема. У світі, де ми самі, без гарантій, без інструкцій. І саме в цьому найбільша складність, але й найбільша надія. Бо коли все зруйновано, ми можемо створити щось по-справжньому своє. Є такий стан, коли всередині не буря, не паніка, а тиша. Але це не та тиша, яка заспокоює. Це тиша, в якій губиш себе. Ти ніби наодинці з собою, і це не страшно, але й не добре. Просто порожньо. Ти прокидаєшся вранці, відкриваєш очі, дивишся в стелю і не знаєш, навіщо встати. Ти пам'ятаєш, що колись у тобі щось горіло, ти щось хотіла, кудись ішла, мріяла, уявляла. А тепер, як відірвана нитка. Ти живеш, але не зв'язана з собою, день за днем, втома за втомою. І ти чуєш ці поради. Просто знайди свою мету, знайди мотивацію, просто візьми і зроби. Але в тобі не просто, бо це не лінь, не слабкість, це щось глибше, це як внутрішня тиша, у якій ти чекаєш, коли прийде той, хто скаже, чого варта, але ніхто не скаже. Це відео не про те, як стати сильною за п'ять кроків, і не про те, як змусити себе щось змінити. Це розмова про глибину, про самотність, про той тихий голос усередині, який, можливо, ти давно не чула. Про голос, який не кричить, не переконує, а просто час від часу шепоче. Я ще тут. У нас є шлях, просто ти трохи забула. Ми підемо цим шляхом разом, через ідеї Ніцше, філософа, якого часто не розуміють. Його називали циніком, безбожником, божевільним. Але, можливо, він був одним із небагатьох, хто по-справжньому відчув, що значить бути наодинці з життям, без інструкцій, і не здатися. Ніцше – це про життя після краху, про силу, що народжується не тоді, коли все добре, а тоді, коли не залишилось нічого, крім себе. І саме тому ми сьогодні говоримо про його ідею волі до сили. Бо вона не про тріумф, вона про шлях. Не той, яким ідуть усі, а той, який ти прокладаєш сама. Навіть якщо під ногами ще нічого немає, навіть якщо темно, навіть якщо в тобі щось уже втомилось, але глибоко всередині щось усе ще хоче жити. І саме з цього ми почнемо, не з відповіді, ким бути, а з питання, як знову стати собою. Ми звикли до того, що сила – це щось гучне. Успішна людина, яка все встигає, упевнена, мотивована, цілеспрямована, та, що ніколи не падає, завжди знає, чого хоче. Але життя не завжди про це. Життя частіше про те, як піднятись, коли вже навіть не віриш, що можеш. Ніцше писав про волю до сили, про внутрішній імпульс, який не має нічого спільного з «переможи всіх» або «будь найкращою». Це не про те, щоб порівнювати себе з кимось. Це про те, щоб розгорнути себе зсередини, навіть якщо навколо нікого. Воля до сили – це не агресія, це життєствердження, коли ти не просто хочеш вижити, а сказати «так» життю, навіть якщо воно важке, незрозуміле, непередбачуване. Це глибокий внутрішній рух, який каже «я можу, я ще є, я ще дихаю, і цього достатньо, щоб зробити наступний крок». Навіть якщо він маленький, навіть якщо він не впевнений, навіть якщо всередині багато сумнівів, але ти йдеш. Ніцше вірив, що саме в цьому справжня сила. Не в тому, щоб усе знати, а в тому, щоб бути готовою творити сенс з хаосу. Це дуже інтимний стан, коли ти вже не шукаєш відповіді зовні, коли ти перестаєш просити дозволу і вперше дивишся в себе і запитуєш, а що в мені ще живе? Що в мені ще не згоріло? Що я можу зробити не щоб вразити, а щоб повернутися до себе? Саме це і є воля до сили. Не натиск, а внутрішній дозвіл жити глибоко. Без гарантій, без чужих очікувань. Ніцше не казав, що буде легко. Він казав, буде чесно. І якщо ти здатна витримати цю чесність, ти побачиш, що життя знову починає текти. Не одразу, не яскраво, але справжньо. І тоді ти вже не жертва обставин, і навіть не борець. Ти та, хто створює себе. Ні з чого. І саме тому безмежна. Коли ти починаєш змінюватись, стає тихо. Зникають деякі люди, стають незручними старі розмови. Ти більше не вписуєшся. І це відчувається спершу як втрата. Ніцше називав справжніх шукачів високогірними.
Він писав, що той, хто справді йде своїм шляхом, рано чи пізно опиняється один. Бо рух угору – це завжди шлях проти звички, проти натовпу, проти безпечного. Це не та самотність, яка як пустка. Це інша. Це самотність, у якій ти вперше починаєш дихати по-справжньому, де не треба відповідати, не треба подобатись, де нарешті немає фону, і чутно тебе. Так, це може боліти, бо ми соціальні. Бо ми виростали в потребі бути потрібними, бо нас лякали словами «залишишся сама». Але іноді саме самотність рятує. Вона стає тишею, у якій можна знову себе зібрати. Вона відсіює зайве, залишає тільки справжнє. Людей, які бачать тебе без ролі, дії, які йдуть не з тривоги, а з внутрішнього так. Шлях, який не демонстративний, не голосний, але твій. Ніцше не оспівував ізоляцію. Він не казав «будь сам і не люби». Він говорив про зрілість, про момент, коли ти розумієш. Я можу бути з іншими, але я більше не шукаю себе в них. Я – це я. Навіть коли порожньо, навіть коли не підтримують, навіть коли поки ніхто не бачить. І саме ця самотність, вона як переддень нового життя. Не тому, що з'явиться хтось, а тому, що ти сама повернешся до себе. І тоді бути собою вже не страшно, бо є в тобі щось, що не потребує підтвердження. Ти не одна, бо в тобі вже є хтось. І цей хтось – це ти. Чи зобов'язана людина бути сильною? Це питання виникає не тоді, коли все добре, а тоді, коли вже не хочеться, коли всередині виснаження, коли руки опускаються не тому, що слабка воля, а тому, що надто довго тримали все на собі. І в такі моменти вся ця мотивація починає дратувати. Будь сильним, борись, не здавайся. Але бувають дні, коли вже не хочеться боротись. Хочеться просто побути, без очікувань, без плану, без обов'язку бути кимось. І це нормально. Ніцше не казав, ти маєш бути сильним щодня. Він казав, воля до сили – це не обов'язок, це шлях, не миттєвий, не прямолінійний. А ти, де можна сісти на узбіччі, подихати, відчути слабкість не як поразку, а як частину себе. Бо сила – це не завжди дія. Сила – це вміння не зникнути в тому, що тисне. Це здатність залишитись собою, навіть коли не знаєш, що буде далі, навіть коли все навколо мовчить, навіть коли здається, що більше нічого не чекає. Сила – це не досконалість, це не про перемогу, це про чесність. Я втомився, але я ще тут, і я зроблю те, що можу, хоч трохи, хоч із паузами.
Хоч уповільнено, але по-справжньому. Справжня сила часто дуже тиха, її не видно, вона не виглядає героїчно, вона просто не дає зникнути. Вона зшиває тебе, коли все всередині розсипається. Ніцше бачив силу не в тому, щоб усе витримувати, а в тому, щоб знайти в собі щось справжнє і жити з цим, навіть якщо це не схоже на те, що хтось називає успіхом. Навіть якщо воно виглядає невиразно. Головне, що це твоє, що воно народжене в тобі, а не нав'язане. Сила – не тягар, це можливість, але лише тоді, коли... І саме цей вибір залишитись собою, навіть коли складно, може бути найсильнішим з усіх. Можна довго шукати силу, читати книги, дивитися відео, надихатися, а потім знову втрачати напрямок. Але зрештою, усе зводиться до одного запитання: чи готова я бути собою, ось цією, якою я є просто зараз? Не зібраною, не ідеальною, не такою, як треба, а собою у цій миті. І прийняти не лише потенціал, а й втому, не лише бажання, а й страх, не лише частину, яка хоче зростати, а й ту, яка просто хоче притулитись до себе і трохи побути в тиші. Ніцше не дає відповідей. Він не каже, куди йти. Він тільки нагадує: ти твориш себе щодня. Не тому, що мусиш, а тому, що живеш. І це вже багато. Ти не зобов'язана знати все зараз. Не зобов'язана бути сильною щомиті. Але ти можеш бути собою. І цього достатньо, щоб іти, навіть якщо маленькими кроками. Навіть якщо в тумані, навіть якщо поки не видно кінця дороги. Бо важливо не бачити мету. Важливо не зрадити себе по дорозі. Це був простір тиші, можливо, трохи темряви, але й надії. І якщо ти дослухала або дослухав, це вже знак, що щось у тобі живе і хоче світла. Дякую, що була тут. Якщо хочеш, залишайся. Тут будуть ще такі розмови. Без крику, але з глибиною. Без гасел, але з сенсом. Підписка на канал – це твій вибір. Не зобов'язання, а знак «мені це потрібно». Тож якщо відгукнулося, ти знаєш, що робити. А зараз просто помовчи і дозволь собі трохи бути. Це вже багато, це вже сила.